Привіт, це Лєра Заблоцька, ведучий ранкового бадьорінг-шоу на першому міському радіо сто два і сім еф ем.
Андрій Куц. І сьогодні ми вийшли на вулиці, щоб поспілкуватися з одеситами.
І гостями міста, до речі, і дізнатися, як зберігати або створювати собі гарний настрій і першого квітня в Міжнародний день сміху, і взагалі у наших непростих, м'яко кажучи, обставинах.
Ранкове бадьорінг-шоу Лєра Заблоцька.
Андрій Куц.
Е, та Надія.
Та Надія. Є, чи, чи є надія на гарний настрій сьогодні?
У нас є надія.
Звісно, в мене сьогодні дуже добрий настрій. Я дуже е, налаштована позитивно на цей день. Я сьогодні сходила до зубного, він мені сказав, що в мене все добре.
О!
Тому я дуже щаслива.
О, вітаємо.
Е, Надія, давайте я пропоную, щоб ми кожного дня е, просто з вами з, е, обмінялися контактами, кожного разу вас, вас зустрічали, казали би, сьогодні я була у парикмахера, він сказав, що в мене все добре. Наступного дня, сьогодні я була у лікаря там щодо там ще чогось. Окрім сьогодні, як ви налаштовуєтесь кожен день, щоб бути у гарному настрої?
А, я спілкуюся з людьми, з близькими. Вони мені, вони мене налаштовують на гарний настрій. А,
А їх хто налаштовує?
А ну це
а це я не знаю.
А це не моя проблема. Олена, а чим ви займаєтесь, коли не гуляєте?
Працюю.
Працюєте. У вас е, є в вашій професії, в вашій роботі щось смішне?
Так, люди.
Е, а, ну, люди завжди можуть бути смішними, так?
Так.
А де ви працюєте?
В готелі.
А що б такого можна було в готелі оформити на перше квітня в Одесі, як ви думаєте?
То, знаєте, можна було б зробити, якщо це якийсь там чотири-п'ять зірок готель, гість, який забронював сам там собі дуже класну кімнату, дати йому таку дуже погану кімнату.
Оце жарт розвели. Він, він каже, а я ж оце триста доларів, а от і вже з першим квітня, з першим квітня. До речі, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що з європейськими відвідувачами, з ними щось там, що, не, не пожартуєш з ними, чи все ж таки можна?
Ну, я просто працюю в Німеччині, і так. І якби, якщо це наші люди, то це може бути окей. Але якщо це буде хтось, наприклад, я не знаю, там якісь французи, то можуть бути трошки проблеми.
Хто ви кому взагалі? Ми вас побачили разом, а може ви просто стояли поряд?
Ми родина, родина, сім'я Головко, які самі з Дніпропетровщини.
Так.
Подорожуємо вже другу неділю. Почали ми зі Львова, закінчуємо Одесою.
І як ви розумієте, без гумору ці два тижні просто не обійшлося ніяк.
Чи відрізняються одесити якимось особливим почуттям гумору, як от е, думка зі сторони? Розкажіть, будь ласка.
Я пам'ятаю, ми як приїхали, я приїхала вступати, і зі мною була мама. І ми просто в сквері якомусь запитали, як пройти, і з нами пожартував тоді, ну, одесит, якийсь жарт закинув.
І Це І цей говір, його просто не можна передати.
Але ми одразу зрозуміли, що в нас взагалі не так.
І з нами сьогодні такі гарні хлопці. Як вас звати?
Мене звати Олексій, дуже приємно.
Я Євген.
Ви ж чимось займаєтесь, е, окрім того, що навчаєтесь, чи вже від, віднавчалися?
І навчаємось, і працюємо. Ми репетитори англійської мови. Вот.
Ось воно що.
Так, навчання, спорт, робота, все.
Треба підлаштовуватися під настрій учня в першу чергу. Якщо я бачу, що учень має гарний настрій і так далі, то я йому теж створюю його, і він мені створює, і так далі.
А якщо, а якщо учень ридає, прийшов і плачеть, от що треба з ним плакати?
Прийшов, він за комп'ютером сидить, е, де він прийшов.
Під'єднався і ридає, що робити?
Імпровізувати і усміхатися, і покращувати настрій учню. Отак от.
Ми домовилися з Оленою Софією, що хтось буде говорити, хтось просто красиво стояти. Е, Олена, скажіть, будь ласка, е, у вас е, робота є? Ви зараз чимось, чимось займаєтесь? Чим, якщо не секрет?
Я, я працюю в іноземній компанії медичним радником.
Ем, День гарного настрою взагалі на сьогоднішній день. Наскільки потрібен нам з медичної точки зору, з точки зору психології взагалі-то?
Вважаю, що дуже потрібно. Дуже потрібно відволікатися, дуже потрібно шукати щось, те, що повертає нас до звичайних норм життя. Коло правильних людей – це, безумовно, важливіша складова гарного настрою. Ну, а також має бути якісь дрібнички, які додають настрою гумору, там, морозиво, чи спілкування з якимись подругами, чи гарна книжка, чи навіть краєвид, чи прогулянка Одесою. Це все додає.
Юля, скажіть, будь ласка, от чим ви займаєтесь, окрім того, що зараз стоїте тут?
<laughs> Я працюю, працююча мама е, і ну, е, займаюся домашніми справами.
Яка, давайте так, найвеселіша все ж таки домашня справа от у працюючої мами?
Е, бавитись з дітьми. В мене їх двоє, і вони це дуже гарно роблять і виводять з любого поганого з настрою.
Який найсмішніший жарт е, ваша дитина е, сказала от за життя? Мені цікаво, бо діти часто видають якийсь такий треш. От мені цікаво, чи запам'яталося вам щось від вашої дитини такого?
Та ні ж, кожен щодня щось витворюють, треба записувати.
Ну, так, записувати.
<laughs>
А що такого запам'яталося вам?
О, ну зараз. Ну, моя бігала, кричала: "Папа, принеси мені плоскобуци, це плоскогубці, я буду е, самокат чинити". Ну, то есть плоскобуци, плоскобуци, це у нас було, от, що ми хохотали над цим довго.